Останній день квітня, де погода залишиться спокійною, а де варто захопити парасолю, дізнаєтеся вже за мить. На Київщині температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде хмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день з можливим невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий незначний дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. Поки продовжуємо подорожувати погодою, не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути на крок попереду примх природи. У Чернівецькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, ймовірний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з незначним дощем. У Черкаській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Прогнозується суцільна хмарність з можливим невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарний день без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо затягнеться хмарами, очікується дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все про погоду на 30 квітня. Побачимось вже у травні. І нехай новий місяць принесе лише теплі та сонячні дні. До зустрічі!